Привіт! Вітаю вас у моєму топ-100 моїх улюблених настільних ігор. І це в нас третя частина, і це в нас будуть ігри від 80 до 71 місця. Попереднє відео буде в описі до цього відео, і мої усі якісь огляди або відоси на ті настолки, про які буду зараз розповідати, також будуть в описі до цього відео. Тож, погнали! На 80-му місці в мене настільна гра Нуар. Це така маленька гра з набором карток, але при цьому в ній багато різних ігор можна грати, різноманітних, з різними правилами, але в них загальна схема дуже схожа. Там ви викладаєте персонажів, і ви хтось з цих персонажів, і ви шукаєте когось з цих персонажів. І мені неймовірно подобається цей дедуктивний процес, де ви вираховуєте, за кого ж грає, наприклад, інша людина. Але при цьому кожен раз, коли ви задаєте якесь питання, яке дає вам інформацію, ви трішечки видаєте і своє місцеположення. І це дуже круто. Я в захваті був, коли перший раз це зіграв. І також я грав, потім ще там є варіації, ви граєте команда на команду, або один проти всіх, і по-різному правила розподіляються, але загальна ідея одна й та сама. І гра прикольна, але не дуже зручна, там дивні арти анімешні, там її потрібно весь час рухати, вона багато місця займає, тобто в ній є мінуси, але загалом вона мені все рівно дуже подобається, настільна гра Нуар. На 79-му місці настільна гра Hive, яка виходила в нас під назвою Вулик Кишеньковий. Це абстрактна дуельна настільна гра про таких ось комашок. Я колись на неї дивився і думав, яка нудотина. Чому взагалі люди від неї пруться? А потім я в неї зіграв, і я був в такому захваті, я брав її з собою, грав з різними людьми в різних місцях. Вона дуже зручна і транспортабельна, можна в неї де завгодно грати, вам не потрібен навіть стіл. І це настільки напружений і логічний цей процес двобою між вами, і настільки цікаво ці різні комашки по-різному рухаються. Бомбезна, абстрактна дуельна гра, в захваті від неї. Якщо вам щось з цього цікаво, обов'язково в неї спробуйте зіграти. Класна гра. І дуже приємні тактильні там компоненти. На 78-му місці в нас настільна гра Колоретто. І це дуже простий філер про хамелеончиків, абстрактна настільна гра, але настільки приємно в неї бавитися. І ось це якраз такий філер, який би я грав між іншими якимись великими іграми, тому що вона така розслабляюча. Ви вибираєте якусь картку, і ви або берете собі цю картку, або комусь іншому відкладаєте. Коротше, дуже просто і дуже цікаві способи, там набіри сетів з кольорів. І ви будете рахувати собі в плюс тільки певні кольори, а всі інші будуть йти в мінус. І ви намагаєтеся не взяти інші кольори, але спихнути їх іншим гравцям, через це багато взаємодії, при цьому дуже просто.
Клорето мені чогось дуже сподобалося, я її прям рекомендував. На 77-му місці настільна гра Kingdom Builder. Це таке доволі абстрактне євро, де з чотирьох таких частин формується поле, і у вас на партію декілька є завдань, кожен раз різних, через це дуже велика реіграбельність. І ви по черзі виставляєте там будиночки десь на полі. І виставляєте їх на ту місцину, яку ви витягнули на карті. Тобто ви весь час якось їх якимось чином виставляєте і намагаєтеся виконати якомога більше завдань. Трішечки схоже на те, як відбувається настільна гра картографи, а у картографах ви малюєте, а у Kingdom Builder ви виставляєте будиночки на поле. І мені так подобався цей процес завжди по-різному. І ви намагаєтеся там набрати балів, кожен раз нові завдання і те, як вони комбуються між собою, через це кожен раз різна партія. Не дивлячись на те, що це дуже сухий процес, на те, що ви просто виставляєте ці будиночки, я в захваті був від цієї гри і багато в неї грав. На 76-му місці настільна гра Five Tribes, 5 каст. Це класне євро з механікою від гри Манкала або Калаха, де ви берете групу цих чувачків і їх якось там розташовуєте. Але виглядає це дуже гарно. Тематика там оцих східних країн або Аладдіна дуже гарна. Але коли ви берете і прораховуєте різні варіації, як їх там походити, це може дуже багато часу забирати, тому що прорахувати всі варіанти там це прям важко. Але при цьому прикольна гра, різні дії вони вам дарують, там джинів ви можете купувати, ви можете аукціоном там боротися за те, хто буде першим ходити в раунді, компоненти в ній класнючі, ви там прям виставляєте пальми на поле, все це дуже гарно виглядає. Незвична дуже механіка в цій грі, і прикольне оформлення, і на виході в нас класна гра, в якій багацько правил, але я її новачкам давав, і в принципі їм було зрозуміло. Хоча це не новачків рівень, а таке середнє по складності євро. На 75-му місці настільна гра Каверна. Це класичний єврогейм, дуже відомий, який дуже довго був у топах. І це продовження настільної гри Агрікола, обидві гри від Уве Розенберга про те, як ви там виставляєте якихось звіряток на ваших фермах і щось там ще вирощуєте на фермі. Але у каверні, що у вас є печера, ви там її розкопуєте. І обидві ці гри прикольні, але каверна мені більше подобається через те, що вона не настільки кризисна, як Агрікола. Хоча й каверна, коли я граю, дуже напружена гра, тому що вам потрібно і прокормити їх, і якось вирішити, і у вас там тільки дві або там три дії на раунд, а дій там просто безліч, вони викладаються, і різноманітних можливостей розвитку прям купа, і це дуже цікаво грати, але все ж таки вона наразі дуже застаріла через те, наскільки багато завжди вибору, і у вас просто там аналізис, паралізис, параліч аналізу відбувається, тому що дуже багато всього потрібно вам ураховувати, але через це Дуже цікаво грати, тому що кожен раз ви можете пробувати щось нове. Плюс ви прям фізично вибудовуєте там вольєри для своїх цих тваринок, вони розмножуються фізично. Ви коли саджаєте щось, ви фізичні ці штуки викладаєте. Приємна, стратегічна, класна гра про вже таке класичне євро. Ось те, якщо я собі уявляю такий класичний єврогейм, то це якісь зелені якісь поля, і ви там щось висаджаєте. Це все так от нудно і на переможні бали. От це трішечки про те саме. На 74-му місці настільна гра Blood Bowl Team Manager. Blood Bowl – це велика гра про американський футбол фантазійними героями, але це гра не та гра, не Blood Bowl, це, власне, карткова гра, де ви менеджер команди у цьому фантазійному світі. Ви там граєте якийсь сезон, багато матчів підряд і набираєте собі в команду додаткових там зіркових якихось гравців. І схоже це більше всього на настільну гру Smash Up, тому що у вас є картки, і ви граєте у різні поля, де будуть грати ваші, власне, члени ваших команд. Але при цьому ця гра складніша, ніж Smash Up, тому що ще ви перед собою викладаєте різноманітні можливості, за якими вам потрібно завжди слідкувати, і це може бути складнувато. Але мені дуже подобається ця гра, і мені подобається, що різні команди дуже по-різному відчуваються, що там можна мухлювати і за те ви кладете собі жетони, які або додають вам фанатів, або додають вам сили, або додають вам свисток, і ваш гравець просто вибуває. Є там ці гноми, які дуже стійко стоять або збивають з ніг іншого гравця, і вони падають, і тоді в них сили менше. Класно, тематично, фентезійні різні там герої. Цікаво завжди грати. Багатько награвся в цю гру. Мені дивно, що вона не популярна. Я думаю, якраз через те, що там багато за чим потрібно було слідкувати. Blood Bowl Team Manager – класна гра про менеджмент вашої фентезійної футбольної команди, де кожна команда по-різному відчуває. На 73-му місці настільна гра «Казкові краї». В оригіналі Fantasy Realms. Це гра у фентезійному сетінгу, але насправді це абстрактна гра, де ви просто отримуєте купу карток, і вам потрібно обрати такі картки, щоб вони між собою якось так комбінувалися, що принесли вам більше балів. На кожній карті отримано. Вона буде приносити бали, якщо там ви маєте таку картку, і не буде приносити балів, якщо маєте таку картку. Кожен раунд все, що ви робите, це берете картку, скидаєте картку. Це реально всі ваші дії в цій грі. Але при цьому вам потрібно буде так багато думати, так багато рахувати. Це гра, яка на початку ви читаєте правила і розумієте, ага, все, що роблю, беру картку, скидаю картку, дуже проста. І вона малесенька така, виглядає просто, можете давати новачкам, вони подумають, ну, щось простеньке. А потім починаєте грати, і це прям математичний якийсь скажений процес, де вам дуже багато потрібно прорахувати. Мені я в захваті цієї гри, вона мені дуже подобається. Я бачив, що люди теж від неї в захваті бувають, яким подобається це рахувати. І це більше всього схоже на якусь задачку, коли ви плануєте якийсь вечір.
І у вас є картка, яка там, ага, це Сергій, він буде радий, якщо буде Люда і Женя. Ага, у нас буде, даємо Люду і Женю. Але Люда не любить Наташу, вона буде приносити менше балів за Наташу, тому ми приберемо Наташу. А Женя хоче, щоб був вишневий пиріг. Але в нашій є Костя, Костя не любить вишневий пиріг. І тому, <laughs> типу, ми приберемо картку місця. Ага, ми будемо всі в лісі. А ось насправді Наташа не любить ліс. Добре, ми її придбали. Але і Женя не любить ліс. І вам треба таким <laughs> чином комбінувати ці картки. Класна гра, я її все більше рекламую для того, щоб, якщо ви її не пробували, ви її спробували, тому що в мене є на неї огляд, і я знаю, що це не дуже популярна гра, не дивлячись на те, що вона дуже прикольна. На 72-му місці настільна гра Dominion. Це в нас вже бабуся усіх колодобудівних настільних ігор. Це була перша колодобудівна гра. І мені дуже подобався цей жанр. Я колись пробував дуже-дуже багато різних колодобудівних ігор, і в мене ще будуть колодобудівні ігри в цьому топі. І Dominion – це така гра, яка дуже абстрактна, там якийсь сеттінг, середньовіччя, замки, як завжди в цих настільних іграх. Але це не важливо, це колодобудівна гра, де ви купуєте кожен раз з 10 карток, які кожен раз змінюються, через це велика реіграбельність у гри, тому що ви навіть в базовій грі кожен раз в якісь нові викладаєте і щось змінюється, а з доповненнями, навіть з одним доповненням у вас так багато їх стає, що купа реіграбельності, а доповнень там так багато, якщо вони їх там поставити поруч, я бачив, що їх прям купа. І тоді там, ну, безліч реіграбельності, а сам процес просто захоплюючий, швидкий. Якщо ви граєте в чотирьох, усі знають правила, всі багато вже грали, то це виглядає як такий ту-ту-ту, я походив, ту-ту-ту, я походив, ту-ту-ту, я походив, ту-ту. Тобто ви, наприклад, походили, і ви тільки перетасовуєте колоду, а три інші людини вже походили, і вам ще раз ходите. І там є взаємодія, тому що ви можете проклинати чи гравців, завжди щось їм там заставляти робити, тоді трошки повільніше це йде. А так, це дуже такий прямолінійний у базовій грі процес, потім додаються більше механік. І ось, власне, ця його прямолінійність і кількість ходів, які ви там робите, і те, як ви комбінуєте свою колоду, навіть стільки років поспіль, навіть через те, що який купу вже перепробував різноманітних колодобудівних ігор, які дуже багато змінили підхід до того, як будується колода, і додавали щось нове. Але ця все рівно залишається класною грою, в яку хочеться ще грати. На 71-му місці настільна гра Small World і її безліч продовжень. Я грав у базовий Small World, і це був, здається, один з моїх найперших area контролів. І це такий дуже спрощений area control. І я грав ще у версію з підземеллями точно, ще з якимись доповненнями я пробував грати, і точно грав у Small World of Warcraft.
І у будь-якій версії це класна гра, де ви комбуєте якесь вміння і якусь расу. І ця комбінація вміння і раси дає якийсь кожен раз незвичний підхід до гри. Через це у вас багато реіграбельності в цій грі, і ви купуєте цю расу з цим вмінням і за неї граєте, поки вона не перейде в занепад, ви будете брати наступні. Класний area control, простий, зрозумілий і цікавий, і завжди оці вміння, їх комбінація підштовхують вас до того, щоб спробувати зіграти ще з новими варіаціями. На цьому закінчиться наш топ. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відоси. І також, якщо вам просто цікаві настолки, ви хочете дивитися на них огляди. Пишіть в коментарях, як ваше відношення до цих настолок, про які я розповів. Ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.